Джулічка, ти вилетіла трошки політати. Вже вертайся назад до гніздечка. Я тебе вже познімав. Ми всі побачили, що ти здоровенька, файненька. Гніздечко, яєчка. Все на своєму місці. Головне, Джулічка, що ти є. Джулик де? Полетів? Полетів трошки по кухні. Джулик вон нас. Джулик у нас любитель сидіння на телевізорі. О! Джульверн куди заліз. Вертайся. До гнізда. Полетів.